Доброго дня всім! Привіз такий млин з Німеччини. Мотор на 7,5 кВт. Двохрозгонний мотор. Все працює повністю. Будемо знімати вам відеоогляд. Це є моторець, це є пускова система. Як може бачити, сфокусує, не сфокусує там параметри мотора. 7,5 кВт знімає. Тут <clears throat> корпус його грубий, повністю такий воєнний. Він на таких молотках ходить. Цей корпус, бачите, на таких молотках. Отак, сито є. Стоїть засипний бункер. Тут з такої сторони. Такий млин буде коштувати $500. Хочете, дзвоніть в коментарях, пишіть. Щось може докладніше вам треба зняти відео або фотографії, нема проблем. Мій номер телефону 097 63 63 094. Можу відправити поштою.